Цей закон про регулювання зазначених видів товарів був прийнятий ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, постановою Кабінету міністрів це було прийнято. Звичайно, в цей період часу, як ми пригадуємо, полиці наші практично були пустими. Нам треба було обов'язково проводити якусь інтервенцію щодо заповнення товар, ринок, ринком товарів. І тому е, треба було запроваджувати таке регулювання ціни. А зараз, враховуючи, якщо взяти так взагалі е, ну, класичну економіку, теорію класичної економіки, вона говорить про те, що е, вільна ринкова ціна – це є цей елемент, е, який говорить про ідеальний баланс попиту і пропозиції. Практично на сьогоднішній день, як такої вільної економі... ринкової ціни на сьогоднішній день у нас, в принципі, не існує, тому що там зразу вступають економічні закони. І ми розуміємо, що, до прикладу, от якщо виробник на сьогоднішній день він не може собі поставити при виробництві ціну більшу, ніж, нижчу, ніж собівартість продукції, тому що це йому буде невигідно. Але також він не може поставити вищу ціну за ціну пропозиції, тому що це знову ж таки йому буде невигідно. Тобто або буде той товар не куплятися, або просто він буде собі також йти в убитках. І тут вже вступає в ціну е, такий елемент, як саморегулювання ціни. Тобто е, е, саме тут в такому аспекті і зараз е, йде політика щодо відстеження, відстеження протягом трьох місяців, що буде з нашими цінами. Ми дуже є наглядний приклад, буквально зараз на очах у нас так, щодо ціни на гречку. От ви знаєте, що ціна на гречку була підскочила майже до, до сорока гривень за кілограм, так? Але ви зараз бачите, на ринках наших воно вже може бути і двадцять вісім, ну і тридцять гривень, в залежності, яка, яка, яка сорт гречки, виробник, хто і так далі. І, звичайно, що сам ринок відрегулював цю ціну. Тобто виробник уже на сьогоднішній день збільшив свої обсяги виробництва. З другої сторони, вони зрозуміли, що може, що потрібно знижувати, тому що в обох випадках вони стають неконкурентними. І будуть для того, щоб або буде працювати підприємство, або воно закриється, тобто одне з двох. І тому тут вступає саморегулювання ціни. Що я ще хочу додати з цього приводу, що ну, уряд, як правило, здійснює регулювання ціни, тому що ми все ж таки наблюдаємо за індексом інфляції, ми наблюдаємо за індексом виробництва. Тому це все буде впливати в майбутньому. І для того саме уряд зробив такий експеримент, такий пілотний проект, на три місяці запровадив обмеження щодо регулювання. А протягом трьох місяців ми будемо проводити спільно з органами статистики, наблюдати за рівнем цих цін. І вже тоді уряд в січні місяці, в кінці січня місяця прийме якесь рішення, що будемо в подальшому робити із зазначеними документами. Або ми будемо продовжувати регулювання здійснювати, або ми е, визначимо якийсь інший спосіб регулювання зазначеної позиції. Бо це може бути і фінансове регулювання, і податкове регулювання, тобто там різні, різні методи, різні методи можуть бути регулювання зазначеної продукції, чи будь-яких тарифів, чи будь-яких цін. Тобто спосіб або механізм регулювання може просто бути змінений.